Важно, я суддя знає, так званий. Я йому кажу, засідання зі мною проведіть. Він мені написав відписку, що шапка не така.
Шапка.
Да. А в мене злочин йде на сотні мільйонів гривень розслідування. І хай пояснює.
Знаходьтесь тут.
Та я чекаю, обов'язково хай приїдуть і хай його допитають.
Тут з ним, тут сидіть поки що.
Та я тут і нікуди не це, хай його допитають.
Третій 335.
Ти що, блін? Я камеру в руках тримаю, він собі так веде без зухвалу. Ти що? Нагло. От. От, я його питаю в коридорі. Чому не передав? Що тут? От зараз.
Шановний. О, мужчина в халаті.
О, дивіться.
Я вас слухаю. Чому не Руки, руки.
О. От він мене піханув. Де я тут? От.
Коли це, що я приїхав сюди? <clears throat> Чому я приїхав на апеляцію і справу не передав?
Він думає, що він викрутиться?
У мене державного рівня ситуація, блін, а ви не даєте це.
От, де я тут троную? Я просто двері тримаю, кажу, питаю, скажіть мені. О, все.
Апеляцію, коли справа передана.
За наклеп зараз ще буде відповідати. Правильно? Є момент?
Та що канцелярію він
Є.
Зараз камери будуть теж
тягне?
Та, хай дивляться камери.
дивитися на камеру. Бо тому що тут не видно, де ваші руки були, де були його руки.
Та, є ще зовнішні камери, я ж не спорю. Є моя камера, є його. Ну, все.
Там, де ноги, як ви стояли, як ви.
Та, хай покаже. Так, хай покаже, хай докаже, хай розкаже. Я приїжджаю на суд, сьогодні в апеляцію заходжу, кажуть, не прийшла справа. От, де хаму, от зараз запитаєте його. Де він був і що він робить, на другий тиждень він підготує. Ти що прикриває, блін, підпольне казино, а потім буде щось розказувати. От тільки що пішов, оце, що вам треба.
Тільки що пішов сюди.
От пішов, що тільки що вам треба. От він, от високий такий пішов.
Форма.
В халаті чорному. Ти що, блін, хамло, блін. І чули, секретарша відповідає? Може на другий тиждень, я зі Львова їжджу на суд.
Угу. А що це за справа у вас?
Розгляд по підпільному казино. І по нападу на мене це.
У Львові?
Тут, у Києві. Я вже більше року їх, Боже все знає. І напад, вже СБУшники на мене напад, вже справу відкрили СБУ. Я все покажу, у мене частина документів є, шкода, що я не взяв сумку цілу ношу з собою. Кілограмів 7-8 бумаги. От, до Козлова ходив, заходив. Він же давно знає про це. У мене дві кримінальні справи відкриті по поводу підпільних казино, вони розслідувати не хочуть.
Підійшов, просто питаю, кажу, скажи мені, чому? Я катаюсь просто. Ти що, блядь, хамло, блядь? Ні, щоб сказати, там, підійди до дівчат, ще що, йди звідси, блядь, і на мене ще штовхає. Перед тим півтора місяця, по півтора тижні чекаю. По 303, 3 дня має суд бути проведений. Пишу, провести з моїм присутністю. Мені відписує, ви шапку не так написав. Навчилися, блін, королі, блін, житті.